Ось ці малюки досі ще не чули рідного материнського голосу. Таких дітей в Україні 900 тисяч. На Прикарпатті проживає близько 1000 дітей, які мають ті чи інші проблеми зі слухом. Половина з них – інваліди. Сьогодні найменшим одна з торгівельних марок дарувала слухові апарати. В обласній дитячій лікарні зібралося 12 батьків з усієї Західної України. Їм пощастило отримати вкрай необхідні дарунки, які дадуть їхнім чадам шанс чути та бути почутими.
Івано-Франківськ – перше місто, в якому дітки, які мають проблеми зі слухом, отримують свою допомогу. Ми їм сьогодні видамо слухові апарати на обидва вуха, і після цього вони зможуть чути і відповідно розвивати свій мовний апарат, зможуть розмовляти і стануть повноцінно розвиватись.
В області, кажуть чиновники, слуховими апаратами забезпечено 95% дітей, які мають проблеми зі слухом. Цього року виділено ще 100 тисяч гривень на заміну цих пристроїв та встановлення нових. Питання дитячої глухоти є дуже актуальним. Причин розвитку цієї недуги багато, однак зараз основна проблема – діагностика.
Ну, якщо ми говоримо про ранній вік, то треба пам'ятати про важливість все-таки внутрішньоутробного розвитку дитини. Ну і дуже багато причин це все-таки пов'язані з інфекціями, чи внутрішньоутробними, чи перенесеними дитиною. Тут дуже важлива проблема ще в одному полягає – виявлення цих дітей. От ми купили 2 роки тому апарат і визначення рівня слуху починаємо у маленьких дітей. Хоча ця процедура мала би проводитися практично з народження для всіх абсолютно дітей, які народжуються.
В рамках акції «Підбадьорити батьків, діти яких мають проблеми зі слухом», приїхала і відома телеведуча та актриса Сніжана Єгорова. Каже, як мама 4 дітей переконана, їх здоров'я – це найцінніше в житті. Тому, незважаючи на щільний графік роботи, вважає своїм обов'язком підтримати матерів у їхніх проблемах.
Я хочу підтримати людей, які виборюють право своїх дітей бути повноцінними членами нашого суспільства і бути трошки особливими, але не гіршими, а можливо, де в чому і кращими. Я хочу підтримати їх психологічно, щоб вони розуміли, що це їхня велика робота, і тільки від їхньої любові і наснаги, і від того, як вони будуть вірити в успіх майбутній своїх дітей, дуже багато чого залежить. Людина повинна відчувати просто підтримку, що вона не одна, сама.
Акція «Ось побачите, вони почують» є всеукраїнською, тож слухові апарати отримують діти з різних міст країни.